Великого посту, особливо Страсної Седмиці. Сьогодні в цей літній день, у день після П'ятидесятниці вже аж, ми з вами вертаємося до Голгофи, вертаємося у той час, коли Пресвята Богородиця на руках тримала бездиханне тіло свого Сина, пам'ятаючи усі слова і настанови, які він сказав, яких повчав, будучи ще між своїми учнями, будучи живим на цій землі. І Пресвята Богородиця з того часу стає матір'ю усього світу, стає благословенною дівою, що привела у світ Господа, стає нашою матір'ю і заступницею, тому що, дивлячись на неї, Господь каже: це син твій, всиновлюючи Іоанна Богослова, а в образі Іоанна Богослова і всіх нас, хто був і хто буде у майбутні роки і покоління. Звертаючись до Іоанна Богослова, Господь з Хреста говорить: це мати твоя. Знову ж таки нам усім, вказуючи, що найперша наша допомога, найперша наша заступниця в цьому світі є Пресвята Діва Богородиця, що чує кожного з нас. Пресвята Богородиця прожила у людських мірках дуже складне життя, будучи віддана у збереження на попечительство бідного Теслі, вона прожила життя, сповнене скорбот і випробувань. Але ні одного разу з її уст не зійшло прокляття, а тільки молитва за людський рід. І навіть на Голгофі, дивлячись у лице смерті свого власного дитяти, єдиного дитяти, єдиного сина, вона молиться за всіх нас. Сьогодні ми, як ніколи, відчуваємо скорботу, біль. Ми з вами відчуваємо, де в чому навіть безвихідь. Війна продовжується. Гинуть безвинні люди, найпрекрасніші діти, дочки і сини, страждають ті, Хто міг би провадити мирне життя, прикрашати землю, прикрашати суспільство, прикрашати свою державу і світ, утверждати любов, розповсюджувати, насаджувати красу і радість. Але сьогодні не одна мати плаче вночі, і на її ланитах засихають сльози болю. Нам здається, що є би якась безвихідь, але у православного християнина безвиході немає ніколи. Нас не може просто бути природньо безвиході, бо ми Божі і Христові, і ми діти Воскресіння. І от сьогодні, вшановуючи страждання Господа Ісуса Христа, співстраждання Його Пречистої Матері, ми маємо пам'ятати, що за цими стражданнями було Воскресіння, утвердження любові і миру і торжество добро, доброти. Добро буде переможцем завжди. І це свідчить уся історія, як би не складалися обставини, Господь приводить усе до добра людства. Але людство, суспільство має пройти випробування гідно, з молитвою на устах і з любов'ю в серці. Дорогі браті і сестри, ми сьогодні, прийшовши в цю обитель, побачивши красоту земну, яку насаджують, плекають тут матушка ігуменя і сестри обителі, торкнувшись душею краси Небесного Царства у заповіді любові і зараз у приношенні Божественної Євхаристії, не підімо не наповнені. Не підімо порожні, але наповнимо серця свої, душі свої, наповнимо миром, любов'ю і благодаттю, яку посилає Пресвята Богородиця благословенням свого стражденного і воскреслого Сина. Амінь. Свято.
Знаем все от всея души и от всего помышления нашего рцем.
Господи Боже наш, прилежно всім моління.
Господи Вседержителю, Боже, Отец наших, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейших патриарсех православных, и о господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем архиепископе.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о всечестней Матери нашей настоятельнице, игумене Ирине, еже во Христе сестрами святые обители сия.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимой украинской державе нашей, властях и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о братьях наших, священницах, священномонасех и всем во Христе братстве нашем.